Що про тебе, якщо до тебе має ТЦК, що до тебе має військкомат? Мобілізують тебе, не мобілізують? Підпадаєш ти як трансгендер під мобілізацію, чи після проходження ВЛК тобі сказали давай до побачення?
Насправді до мене ТЦК нічого не мали, я прийшов до них сам. Є проблеми, про які не говорять. Трансгендерні люди у військкоматі – тема сьогоднішнього випуску.
ШоуТБТам?
Наразі все дуже і дуже непросто. З одного боку, Україна є в складі Всесвітньої організації охорони здоров'я, а значить має визнавати і визнає нову редакцію міжнародної класифікації хвороб номер 11. Там трансгендерність вже виключили зі списку психічних захворювань. Проте через повномасштабне вторгнення ми досі не прийняли ці зміни, цю нову редакцію, і тому в нас є чинною МКХ-10. Це створює жахливу плутанину. Розбираймося.
ШоуТБТам?
На початку повномасштабного вторгнення трансгендерні хлопці могли й отримували повну непридатність за статтею 18 пункт А, відповідно до міжнародної класифікації хвороб номер 10, де трансгендерність називається транссексуалізмом, що вже дуже погано, і знаходиться цей красномовний діагноз в розділі психічних захворювань.
Тобто ти психічно хворий для нашої системи охорони здоров'я.
Так. Що ж, закон є закон, все логічно. Якщо трансгендерні люди все ще записуються як психічно хворі, будь ласка, списуйте нас за статтею 18 пункт А. Питань виникати не мало би. На противагу, в 11-й редакції міжнародної класифікації хвороб трансгендерність вже не вважається психічним захворюванням, а діагноз перенесли до розділу сексуальної поведінки. Повністю не прибрали лише тому, що трансгендерним людям все ж інколи потрібна специфічна медична допомога і мають бути прописані регламенти для цього. Якщо б у нас вже була прийнята МКХ-11, все, трансгендерність більше не вважалася б приводом для непридатності до військової служби. І в обидвох підходах є свої нюанси, навіть якщо все працювало би чітко в цій системі. А все не працює чітко в цій сфері. Спойлер.
Тобто ти психічно хворий для нашої системи охорони здоров'я.
Так, але не зовсім, тому що чомусь за F64.0, незважаючи на те, що в нас активна МКХ-10 і змушують лежати в психіатричній лікарні, тебе все одно, скоріш за все, не спишуть за цим діагнозом. Тобто ти якби психіатрично хворий, але не зовсім. Якби у тебе є психічне порушення, але не зовсім.
Чекай, а на що?
Одного разу хірург на військово-лікарській комісії сказав мені, що я нещодавно став чоловіком, і що через це для мене діють не всі закони, які діють для звичайних чоловіків.
Вибачте, а що в такому випадку я взагалі роблю в військкоматі? Згідно з цією логікою, я став чоловіком тільки 2 роки тому, оскільки на момент проходження ВЛК саме 2 роки пройшло з моменту зміни документів з жіночих на чоловічі. Тобто я ще маленький, я ще дитина, мені взагалі не треба тут бути. В цілому, як би дивно не прозвучало зараз, але цей хірург насправді намагався бути терпимим і толерантним. Так, він не хотів мене образити, просто він щиро не розумів, що зі мною робити. І це я ще йому не розповідав про свою інтерсексність. Він мене не оглядав нижче пояса, інакше я б його дуже сильно здивував.
Знову цей сай про свої 40 видів пісьок.
Трансгендерність сама по собі, коли це зміна паспортної статі з жіночої на чоловічу, дійсно не мала би бути приводом для списання. Проте тільки у випадку, якщо вже була прийнята МКХ-11. А в нас вона все ще не прийнята. Відповідно, життя трансгендерної людини є ускладненим. Перехід відносно важкий, і до нас все ще ставляться як до хворих. І саме це ставлення провокує підвищення гендерної дисфорії, вона розростається неймовірно просто. І також це провокує появу реальних психічних захворювань у трансгендерних людей. Навіть якщо у тебе раніше не було психічних захворювань, з таким ставленням суспільства і з реаліями, в яких живуть трансгендерні люди, важко щось не отримати таке. Гендерна дисфорія – це дистрес, який відчуває людина через невідповідність її ідентичності, приписаній від народження статі, і тому, як її сприймає суспільство. Це небезпечний для психіки стан. Багато хто з трансгендерних людей стикалися і продовжують стикатися з моральним і фізичним насиллям просто через те, що вони трансгендерні. Як наслідок, психіка може бути дуже сильно травмована протягом життя. Не можна просто так взяти і передумати списувати нас за 18 статтею. Це як мінімум дивно, а як максимум небезпечно.
Лікарям треба більше інформації, тому що я побачив, що інформації замало. І навіть психіатри, навіть хірурги, вони, деякі з них ніби вперше бачать трансгендерну людину.
Угу.
І це ніяким чином не камінь в їх город, тому що, ну, таке може бути. Я розумію, коли людина щось не знає про трансгендерність. Я не розумію, коли над трансгендерною людиною насміхаються. Коли їй кажуть, а нафіга ти змінив документи під час війни, ха-ха-ха, зараз би катався за кордон і так далі. А що це, в якій це статті написано, що тебе мають списувати за F64.0? Так от кажу, стаття 18 пункт А.
Ба більше, навіть якщо по психіатрії все окей або більш-менш окей, трансгендерні люди й деякі інтерсекс-чоловіки, якщо в них немає статевого члена або він визнається як той, що поза межами стандартів, можуть претендувати на списання за статтею 68.
Як і звичайні чоловіки, у яких проблеми зі статевою системою чи статевим членом. Ніде не прописано, що для трансгендерних або інтерсекс людей правила інші, інакше це було б дискримінацією. Якщо трансгендерна людина виявляє бажання служити, якщо вона не має справжніх психічних захворювань і здорова по всіх інших медичних показниках, і навіть попри статтю 68, я вважаю, можна і треба робити виключення, дозволяти такій людині служити, навіть попри те, що МКХ-11 ще не прийняли, тільки за наявності бажання. Мало того, що процедура проходження ВЛК для трансгендерних людей наразі не врегульована і має купу проблем, так навіть просто для того, щоб отримати направлення на ВЛК, скоріше за все доведеться побігати. Мені особисто доводилося півроку їздити до рідного міста, оскільки в Києві, де я проживаю і працюю, зі мною розбиратися не хотіли. Єдиний приємний момент у цьому всьому, що з прямою трансфобією я майже не стикався. Стикнувся лише один раз, неочікувано від психіатрині, але то вже зовсім інша історія. Я особисто непридатний через епілепсію і саме тому не став бити в груди і добиватися списання за F64.0, тобто через трансгендерність по статті 18. Але я розумію, що інші трансгендерні люди стикалися і продовжують стикатися з тією самою проблемою – небажання ВЛК діяти відповідно до міжнародної класифікації хвороб номер 10. Мені вона теж не подобається. Не подобається мені МКХ номер 10, але вона є чинною, і значить військово-лікарська комісія зобов'язана діяти відповідно до неї. Як бачимо, до статті 18 включені і, вибачте за формулювання, але як вже написано, розлади статевої ідентифікації, сексуальні розлади, проте вони діляться на дві категорії – різко виражені, помірно виражені. До першої категорії різко виражених відносяться ті, які є тривалими. Тобто, якщо людина є трансгендерною вже декілька років, це відноситься до тривалого розладу, але чомусь у нас все по-іншому працює, не так, як зазначено навіть на паперах. Всі, хто проходили ВЛК у цьому році, у 2024-му, думаю, погодяться, що то була задачка складна на межі з безумством. Мені особисто доводилося займати чергу мінімум о 6 ранку за умови, що ВЛК стартували не завжди з 8 навіть. Але там, у вузьких коридорах, люди стояли буквально на головах одне в одних, і не здуріти в тій атмосфері в цілому було дуже і дуже непросто. Черги перед військкоматами та в них – це те, про що можна складати сумні анекдоти, через які пропиратиме на істеричний сміх. Туди майже неможливо було потрапити.
Взимку, майже рік тому, коли я тільки починав свій шлях до ВЛК, я декілька днів витратив просто на стояння у чергах на морозі. І ми з іншими чоловіками жартували, що вже пора звозити палатки до паркану і залишатися там з ночівлею. Ну або замовити піцу і прикинутись кур'єрами, мовляв, пустіть, тут піцу замовляли на цю адресу. Геніальна ідея. Це було в Києві. І так, після декількох днів намагань потрапити до військкомату, я туди потрапив, щоб почути, що мені до іншого військкомату. І там я ще вистояв черги, щоб дізнатися, що мені взагалі треба їздити до мого рідного міста, туди, де я прописаний. І щоб ви розуміли, мої документи знаходяться на списанні з літа 2024 року. Зараз вже останній місяць осені, листопад, і я досі не отримав офіційного підтвердження списання.
І нащо було психушку?
<laughs> Мені поставили 18 пункт Б. Обмежено придатний раніше, зараз це для окремих місій.
Придатний для служби в тилових частинах і тири-тири.
Так. Так, але в мене є ще також епілепсія, і за епілепсію я непридатний хоч ніяк.
Взагалі, так.
І типу, я просто б хотів, щоб мене не висміювала психіатриня в ТЦК.
А вона висміювала прямо?
Вона висміювала, і більше того,
Вона куку? Вибач.
мене газлайтила потім і казала, що ні, я з тебе не сміялась. Газлайтинг – це теж окремий термін, ось, ну, можете погуглити там, хто не знає.
Ну, ясно. Угу. Угу.
От. І
І чим це закінчилося? Тебе списали, чи тепер тебе, в принципі, можуть призвати для служби в тилових частинах?
мене не можуть призвати зараз, так, через епілепсію, але весь цей процес.
Через епілепсію. Але довелося пройти круги пекла, полежати в психіатричній лікарні для того, аби військово-лікарська комісія розібралася, що таке трансгендерність.
Так.
ШоуТБТам?
Загалом, як тільки трансгендерна людина змінила паспортну стать, краще самостійно звернутися до військкомату за місцем прописки, якщо це можливо. Якщо ж це внутрішньо переміщена особа, то можна пройти процедуру і в іншому місті. Треба одразу розповісти про свою ситуацію і попросити направлення на ВЛК. Раніше трансгендерним людям на ВЛК дозволялося пройти тільки психіатра і одразу отримати списання. Зараз, скоріш за все, так не вийде і доведеться проходити всіх лікарів до одного. Більше того, мене особисто навіть змусили деякий час лежати у психіатричній лікарні, доводити свій діагноз транссексуалізм, раптом я щось передумав, раптом я захочу щось змінити. Ну таке. Якщо лікарі, окрім трансгендерності, нічого не виявлять, то трансгендерній людині поставлять, скоріше за все, придатність для виконання окремих завдань. Наприклад, це може бути служба в ТЦК. Повну непридатність, скоріше за все, не поставлять. А повну придатність, що я вважаю правильно, визначають лише в деяких випадках і за бажання самої людини. Варто розуміти, що в різних ТЦК діють по-різному.
І у кожного може бути свій унікальний і неповторний досвід проходження військово-лікарської комісії. Наразі все складно, заплутано і неврегульовано, а тому варто бути готовими, що стати на військовий облік або знятися з нього може бути непросто. Проте варто спокійно і ввічливо відстоювати власні права, апелювати законами і також не мовчати, якщо у вашу адресу проявляють відверту і відкриту трансфобію. Громадські організації, такі як GenderStream, наприклад, надають безкоштовну юридичну допомогу трансгендерним людям і супроводжують їх під час проходження військово-лікарської комісії. Тож можна сміливо звертатися, вони допоможуть відстояти власні права. Наразі це все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки і дзвіночки, щоб не пропускати нові випуски. Я ще багато цікавого розповідатиму.